Бітниці, духа нам він з небес дарував, щоб у нас живо чудесний душі наші серця наповняв, Дух святий утішитель втіка, Дух святий нам розрада в житті, Дух святий ти палаєш у серці і даєш сили далі йти. Ти утішительтіка, Дух Святий, нам розрада в житті, дух святий ти палаєш у серці і даєш сили далі, йти. ти даруєш до праці натхнення, ти наповнюєш радістю дні, посилаєш нам благословення, Забираєш проблеми земні, дух святий утіши, далі втіха, дух Святий нам розрада в житті, дух святий ти палаєш у серці і даєш сили далі йти. дух святий утіши, далі втіха, дух Святий нам розрада в житті, дух святий. Палаєш у серці і даєш сили далі йти. Навіть друзі, якщо ми втомились, сил не маємо, хрест нести. твердо знаємо, він не покине, буде поруч із нами і з нами йти. Дух святий і тіха. Дух святий нам розрада в житті, Дух святий ти палаєш у серці і даєш сили далі іти. Дух святий утішитель і втіха, Дух святий нам розрада в житті, Дух святий ти палаєш у серці і даєш сили далі іти.